То ви вважаєте, що є підстави вважати саме це, те, що це просто був, ну як би сказати, механічне відсторонення Шушкевича і механічне ж запровадження на його місце пана Лукашенка?
Пане Миколо, деякі факти мені відомі. Зокрема, робота із самим Лукашенком почалася, коли він був ще в школі. Заучка школи була агенткою КДБ, і насправді сам Сашко, ще школярем, ріс в сім'ї майбутньої своєї дружини, мама якої була агентом і опікала його. Він не міг поступити в вуз. Власне, ця жінка влаштувала його в вуз, там, де його завербували. А далі дивіться, це ж не може таке бути. Пішов в армію, з армії вернувся на якийсь поганий завод, потім знову вертають його на службу, він отримує офіцерські погони, звідти з офіцерських погонів його переводять аж на посаду директора радгоспу, і з директора радгоспу він злітає ну, ви то розумієте, що в радянській системі це була річ, яка була абсолютно проконтрольована і проведена, тому що то ж та система, ми ж жили при ній, розуміємо добре, як вона працювала, коли у школі ще тільки жовтеняцьку зірочку начепили, уже побачили, уже це кадр наш, бо не дай Бог ти його випустиш з-під контролю. Він до такого добереться, що й нас усіх завалить і так далі. Так як ввели всіх тих, кого помічали, ото там спочатку головою ради дружини, тоді секретарем комітету комсомолу, тоді в інститут, факультет і так далі. Або, як сказали, по профсоюзній лінії, або по партійній лінії продвигали. Так і тут абсолютно чітко видно, що, ну, деталі про це можуть розказати наші контррозвідники, тому що матеріали в них є, я з окремими знайомився, інша справа, що, ну, скажімо так, вони мають оприлюднити ці матеріали, які стосуються персони самого Олександра Лукашенка. Але я сумніву не маю про те, що це чоловік, якого вели, якого посадили для того, щоб виконував відповідну функцію.